Спільна думка в тому, що треба починати співпрацю, звичайно, обмінюватися пропозиціями, ідеями, як налагодити цю співпрацю. Тобто, наскільки ми зрозуміли з комунікації, у Новому Сончі, Польсько-американському університеті, є гарно поставленим викладання у галузях інформатики, менеджменту, маркетингу, фінансів. І також діє спільна MBA, тобто програма підготовки магістрів з бізнес-адміністрування з одним з американських вузів. Звичайно, будемо шукати точки дотику, будемо говорити з деканами факультетів Ужгородського університету, ну і, звичайно, розмовляти з нашими студентами, чи є для них ця пропозиція цікавою. Наш підхід в тому полягає, щоб наш студент отримав диплом Ужгородського національного університету, державного взірця, а одночасно, якщо він має інтерес, якщо має можливість, міг отримувати також дипломи європейських вузів за тими спеціальностями, які є для цікавими. Також ми розглядаємо можливість поїхати десь через місяць разом із деканами, завідувачем кафедр у Новий Сонч, щоб подивитися на місці, яким є цей навчальний заклад, якими є його можливості технологічні, навчальні, щоб розглянути, наскільки глибоко ми можемо співпрацювати. Що дуже цікаво, що Польсько-американський університет запропонував нам співпрацювати у плані набору студентів з Польщі для навчання на медичному факультеті, на стоматологічному факультеті, на фізичному факультеті поляків та громадян інших європейських країн. Тобто на наші англомовні програми, можливо, будуть приїжджати також студенти не лише зі Сходу, <laughs> але і з Заходу. І ми, звичайно, будемо раді готуватися до нового виклику для Ужгородського університету.